Ранок середи 11 грудня на Укрзалізниці у Києві та області масштабні обшуки. Правоохоронці одночасно щось шукають біля поїздів аж до їхньої затримки у робочих кабінетах та приватних помешканнях працівників. Але що саме? Факти тижня на тому самому вокзалі. Перон, звідки за 10 хвилин відправлятиметься поїзд Київ-Варшава. Вільних місць у вагонах, як завжди, майже немає.
Один, два, три місяці поки. Ну, ще є время.
Купити квиток на польський напрямок від початку повномасштабної війни – справжній квест. Місця зникають просто на очах за лічені хвилини від початку продажів. Ірина – одна з тих, кому пощастило, але для цього їй довелося провести цілу спецоперацію з кількома гаджетами.
Розкупили квитки за 5 хвилин.
Літаки тепер не літають, подорожуючих мільйони. Укрзалізниця ніби й додала нові поїзди та маршрути, ввела мобільні додатки та іменні квитки, але добути місце в потязі все одно залишилося лотереєю, причому на багатьох популярних маршрутах.
У нас до війни подорожувала залізницею за кордон лише 40-50 тисяч людей, тому що працювала авіація. Сьогодні це 2,5 мільйони. І, відповідно, це ж не з'явилося в такій кількості нові вагони.
Але причина не тільки в цьому. Те, що викрилось цього тижня, вразило навіть досвідчених борців із корупцією. Це ексклюзивні кадри, які отримали «Факти тижня». На відео геть нескромний маєток заступника начальника вагонної дільниці станції «Київ-Пасажирський». Ось на відео камер спостереження він сидить з пачкою грошей в руках та чекає когось у кабінеті. Потягнувши за ниточку, правоохоронці викрили цілу компанію. У кримінальному провадженні вже 13 фігурантів. Лише під час обшуків у них виявили майже 5 мільйонів гривень готівкою. Як же цю чорну касу поповнювали? Пасажири могли тільки здогадуватись.
Брати квитки стало неможливо. Вони пропадали фактично одразу же за 20 днів, як вони поступали в продаж.
Ілля багато подорожує Україною. Каже, на квитки буквально доводиться влаштовувати полювання, а потім, буває, заходиш у вагон, а там купа вільних місць.
Зайшов в сервіс по продажу, майже третина квитків тепер вже є у вільному продажу. Тобто, іншими словами, хтось за якихось там, ну, 15, там, 20, півгодини до відправлення потягу їх здав.
А значить, попередньо викупив і тримав на перепродаж. За місце у купе до тої ж Варшави просили від 300 до 1200 євро. Це те, що підтверджено слідством.
До дати відправлення викуповували квитки на вільні місця і напередодні відправлення рейсів продавали їх пасажирам за цінами вдвічі або й втричі вищими за офіційну їх вартість.
За даними слідства, схема наповнення чорної каси нагадувала піраміду. Провідники здавали гроші начальнику поїзда. Той передавав інструкторові бригад, а він вже згаданому нами власнику ось цього шикарного маєтку. Але ж хто був на верхівці і відбудовував цю корупційну імперію? Ось він, той самий головний мафіозі, прізвисько Дєд. Та не лише тому, що йому 78. Все життя чоловік відпрацював на залізниці, вийшов на пенсію, але залишився впливовим головою профспілки.
Він працював на керівних посадах, у тому числі займав посаду заступника керівника дільниці. Працюючи на цій посаді, підібрав для себе кандидатуру, так, якого в подальшому і пролобіював для призначення на цю посаду. Ну і разом вже продовжували вчиняти цей злочин.
Тобто дід примудрився поставити на своє місце надійну людину і фактично зберіг корупційну піраміду формату 90-х років.
Щоб ці схеми працювали, голова профспілки особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників та пояснював правила гри.
Паралельно з тим, як в компанії відбувалися зміни, видавалися сервісні послуги, на жаль, ще існували такі мафіозні прояви 90-х, коли існувало здирництво і провідники буквально для того, щоб їхати на популярному рейсі, от як ми зараз їдемо в такому новенькому вагоні, мали сплачувати. На жаль, десятки, десятки, якщо не сотні наших провідників, і не тільки в цих епізодах, так чи інакше мусили давати данину.
На камеру провідники ані про мафію, ані про такі заробітки чи данину говорити не хочуть.
За мене ніхто нічого не вимагав.
А чули взагалі про такі історії?
Ну, чули щось. Чути можна все, а бачити інше.
Слідство встановило, аби провідники менше про то говорили, ватажок залізничної мафії їх залякував не сам, а за допомогою, так би мовити, помічників.
Люди з криміналітету. Слова такі: по тебе прийде біта, ти залишишся без ніг, без голови. Є декілька кримінальних проваджень з приводу нанесення тілесних ушкоджень.
В цій історії може викритися ще чимало нових епізодів. Головне, аби тих, хто нині готовий говорити, теж не залякали.
Ми, як залізниця, точно будемо добиватися того, щоб всі посадові особи, які задокументовані в неправомірних діях, вже не працювали на залізниці, але будемо робити це, враховуючи всі юридичні формальності. У нас правова держава, нехай суд приймає остаточні рішення, але точно одне, що повернення до цього на залізниці не буде.
Але головного фігуранта справи, діда, поки не можуть навіть звільнити.
Профспілка – це ж вибірний орган, тобто це орган, з якому ми, як керівництво компанії, не можемо змінити керівництво. Люди самі обирали і продовжили обирати тих людей, які, по суті, їх же обкладали даниною. Кілька разів, вже за моєї каденції, різні правоохоронні органи намагалися втрутитись, але, можливо, не вистачало десь системності, не вистачало терпіння.
Нині дід під вартою. Щоправда, не в СІЗО, а в лікарні. Під час обшуку за класикою жанру йому раптово стало зле. Квитковому мафіозі загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.
Решта учасників організованої злочинної групи вже за ґратами, без права внесення застави. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.